Добрий день, друзі. Я знаходжуся в магазині «Сільпо» за адресою вулиця Ярославська, 56а. Оце м'ясо, свинячий стейк. Сьогодні 24 червня 2024 року. Стейк важить 524 грама. Кладемо на ваги 524. Тобто вже в котрий раз, не дивлячись на мої неодноразові попередження керівництва цього магазину, магазин продовжує продавати тару по ціні м'яса. Тобто керівництво магазина, йому байдуже на те, що клієнти повинні сплачувати тару по ціні м'яса. Якось так. Приходьте, ласкаво просимо, і вас обмануть. До зустрічі!